Маруся Чурай – легендарна українська народна співачка та поетеса часів гетьманування Богдана Хмельницького, життя якої оповите багатьма легендами. За переказами, жінка жила у Полтаві. Її приписують авторство низки відомих у народі пісень «Ой, не ходи Грицю», «Котилися вози з гори», «Засвистали козаченьки» та багато інших. Саме тому нещодавно до чотирьохсотріччя від дня народження Марусі Чурай Кременчук взяв участь у обласному огляді конкурсі народної творчості «Маруся Чурай – це голос наш, це пісня, це душа». Культурна делегація з Полтави переглянула тематичні виступи сімнадцяти самобутніх колективів з чотирьох закладів культури Кременчуцької громади: Палацу культури і творчості ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод», міського центру культури і дозвілля, Кременчуцького міського палацу культури та культурно-освітнього мистецького закладу «Славутич».
Зараз Україна виборює свою незалежність так само усім народом, із зброєю в руках, із патріотичними піснями в серці. І на сьогодні наші діти – це найголовніше наше багатство, наш скарб. І частина їх от виступає на сцені, вони надихаються, ви бачили, стари, старими піснями, піснями, які співали їх бабусі. Тепер вони у новому образі, в нових ритмах, вони все одно присутні на сцені, і тепер вже сучасна молодь підхоплює їх.
Кожен з закладів культури підготував феєричну програму, яка мала на меті передати усю силу української творчості.
Сьогодні до нас завітали наші вельмишановні гості з міста Полтави, яких ми, до речі, кожен рік в травні місяці вітаємо. Дуже приємно, що в цей непростий час відбувся цей захід, що молодь підтримує творчість Марусі Чурай. Прийшло багато людей, багато батьків, які теж прийшли підтримати, надихнути наших дітей на це свято.
Варто зазначити, що після перегляду виступів у кожній з громад Полтавської області конкурсна комісія відбере колективи для спільного масштабного концерту. Тож Кременчук вкотре підтвердив свій статус важливого культурного осередку, подарувавши мешканцям та гостям міста серію незабутніх культурно-мистецьких заходів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.